Друзі, повернемося до нашої теми. Чи можна сьогодні посміхатися? Ми анонсували вам, що до ранкових курасанів сьогодні прийде Дмитро Чекалкин. Нам приємно, що він погодився, бо знаємо, що ходить він не скрізь. Напевно, що щось знає правильне. Пане Дмитре, доброго ранку. Заходьте до нас.
Доброго ранку. Все читаємо, читаємо, слухаємо,
Доброго ранку.
Ви знаєте,
слухаємо.
Я, я знаю, що вам кажуть всі при зустрічі. Я теж це скажу. Я вирос на ваших е, радійних розіграшах.
та ви що? Та ви, ви знаєте, я маю вибачитись, я ще кави не попив, тому я трошки такий розфокусований, може, як Віталій
Я, я вже ж...
Ми вас фокусуємо.
наш Абрикосович.
У нас є прекрасний час. Це подарунки.
Ну, я не з, порож... не з порожніми руками, да, це
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Геннадій Балашов прийшов із порожніми руками, тільки навчив, як гроші заробляти і
правила, правила життя. Та й.
Ми е, потім подивимося ваш, вашу сторінку у Фейсбук.
все.
Ви час від часу від, викладаєте, коментуєте жартівливі якісь речі. Е, значить, час зараз жартувати.
Ну, ви знаєте, я взагалі казав, що сенс життя, зокрема, полягає в тому, щоб вміти правильно над ним посміятись. Да, і як наш земляк колись сказав Ісаак Бабель, що у каждого глупца хватает глупости для печали, и только, и только мудрец, да, <laughs> пробивает радостью и смехом личину бытия.
Це ваш земляк, так?
Так що тримайте посмішку ширше.
Де?
Ну, вам, вам закидають е, в, в, в мережі за ваші пости? Були такі, що що ти робиш, Діма, да, незадоволення суцільне.
Незадоволені, так.
От дев'яносто п'ятий квартал, хлопці кажуть, що побували з концертами, вони нас почали факати, наші глядачі. Що ви робите, не можна.
Ну, я завжди навожу приклад Ізраїля, який живе шістдесят п'ять років вже в облозі, да, ворожій, і тим не менше ніколи не припиняв сміятися, посміхатися. Навіть є таке гасло в них, коли ситуація ускладнюється, да, кажуть, «Ло навсік легко», ми ніколи не припиняємо танцювати. Да? Так що ми теж маємо пам'ятати, що все в наших руках, тому їх не можна е, впускати, так, і тримати посмішку на ширині плечей.
Так, а для, за час взагалі е, ваших жартів ви зрозуміли, де межа закінчується?
Ну, напевно.
Де межа оцих жартів між політиками?
Ні, ну, через те, може, і так довго існують наші проекти, тому що ми намагаємося не перейти е, межу. Іноді, там, знаєте, кажуть, є такий вислів, що гумор, юмор бывает блестящий, бывает матовый. Да? Матовый гораздо более доходчивый, понятный. Но в, в соціальних мережах, да, на якихось телевізійних екранах треба завжди тримати певну, певні рамки, да, не переходити їх. Тому я намагаюся це робити. І серед, я нещодавно порахував, що ми, припустимо, там більше п'ятнадцяти тисяч людей розіграв я, іменинників, там, ювілярів. І за весь цей період лише було три випадки, коли люди відмовлялися від розіграшів. І це було, знову ж таки, не з нашої провини, а через те, що вони там, ну, не ті дані вказали в, в анкетах, і це через це виникла якась там.
Угу.
Останній, останній жарт, який вас потішив.
Скажіть, так,
От жарти про Путіна вас тішать чи не тішать?
Ну, ви знаєте, мені вже, чесно кажучи, набридло вже <laughs> дивитися на його обличчя, да, тому що, ну,
а що вас не влаштовує конкретно? Ніс, губи?
ні, ну, це останній жарт одеський, да, знову ж таки, як Рабінович повертається з привозу, каже: "Сарочка, ти знаєш, меня приняли за Путина". Та ти, та ти що? Говорит, да, я стал в очередь, меня говорит, куда ты лезешь? <laughs> Так.
Так прекрасно, оце, це вас не смішить, нас потішило, ви бачите, ми не...
Ні, я просто, коли, знаєте, ввечері передивляєшся власну сторінку і потім дивишся, що там з п'ятнадцяти там, чи десяти постів сім про Путіна. Я нещодавно якраз мене забанили там на Фейсбуці, між іншим, на тиждень. І після цього, коли я повернувся вже, я сказав, що ну, не будем ходить там со своим уставом в чужие монастыри. Э, да, у каждого додика своя методика, у каждого Абрама своя программа, у каждой избушки свои колотушки. Но будем помнить о правилах сообщества, да.
Слухайте, ви якусь передвиборчу програму зараз свою видали.
Будем помнить о правилах сообщества, да, но тем не менее не забывать и о общих каких-то человеческих правилах, зокрема про те, що красиве життя починається з красивих думок. Да, тому,
От дивіться, кава прийшла.
Ви тільки
о, бачите, вона зачекався,
Дякуємо.
подумали, кава вже прийшла.
дочекався, дякую вам.
А ще що у вас викликало жарт? Ну, от якщо говорити про наше середовище, про наш політику, можливо, щось написали цікавеньке, посміятися.
Ні, ну, завжди Віталій Абрикосович, да, надає там,
Віталій Абрикосович? А чого ви називаєте його Абрикосович?
ну, так, щоб, знаєте, свою якусь таку висловити до нього повагу таким чином. Да, що він... <clears throat> Ну, я просто завжди замінюю, да, по батькові на якісь веселі, щоб людину теж потішити.
А Арсеній тоді?
А, Михайл... а Михайловича як ви заміните, Дмитро?
Михайлович, ну, Персикович,
А ти Динівна, а ти Динівна, Юлія Динівна.
Слухайте, нічого собі, але то давай, Динівна, Огірочкович. Слухайте, мене що цікавить, я пам'ятаю, ще на радіо почала е, працювати і вже з'явилися веселі яйця.
яйця, так.
Скажіть, будь ласка, е, комусь іще із політикуму було смішно їх слухати, окрім лю- людей простих та й вас, вашої команди, яка писала?
Ну, ми зараз запустили онлайн-радіостанцію «Веселі яйця». Я всіх запрошую, будь ласка, можна через наш сайт або через портал «Своє радіо» слухати «Веселі яйця». Там ми, почалось з того, що ми для хлопців в АТО зробили такі ем пе три програвачі з записами найкращих там пісень, майданних найкращих пісень, які піднімають настрій бійцям. Наші програми записали там вісім годин на флешку і відправили все це завдяки нашим там друзям в добровольчі батальйони, да, в інші підрозділи. І отримали відгуки позитивні, тому вирішила, чому сьогодні технічні можливості дозволяють зробити онлайн-радіостанцію, тому сьогодні онлайн-радіостанція «Веселі яйця» двадцять чотири години на добу випромінює, да, позитив, випромінює гарний настрій.
Скажіть, будь ласка, от ви нам зробили подарунки, так? Це подарунки. Їх можна десь придбати. От люди знають там, можливо, більше знають ваш голос, ніж вашу зовнішність.
Ні, насправді сьогодні набирайте в гуглі Чекалкин, одразу ж виходите на мою сторінку в Фейсбуці. А там, а там все це є, всі наші координати, наші адреси, наші телефони, тому...
І там все це... Просто ви нам принесли, тому що треба квартиру звільняти, так? У вас наклад, тираж штук сорок. Друзі, от надходить нам, хочеться, прокоментувати, щоб ви разом з нами прокоментували декілька смс-повідомлень.
Так.
Работаю на скорой. Если не смеяться, можно сойти с разуму.
Угу.
А самые веселые в Одессе.
В Одессе, ну.
Почему одесситы считаются самыми веселыми? На самом деле, так, ну, вот, брюзжат многие, иногда аж противно.
Ну, не, ну, вы знаете, все-таки морской воздух, да, он благоприятно действует. Я очень люблю Одессу, буквально там послезавтра отправляюсь вновь в этот прекрасный город. Они, кстати, могу проанонсировать, Одесская мэрия приняла решение, по-моему, с ассоциацией вот туризма двадцать седьмого числа на День международного туризма все отели будут по полцены в Одессе, поэтому хорошее.
Ой.
Ну, надеюсь, они вчера мне звонили, говорят, что сегодня будет точно подтверждение. Я надеюсь, что я не...
Слухайте, але ж там, знаєте, знову ж таки, і в Одесі не без урода. Це я веду до чого, що нещодавно, першого вересня, вийшла стаття mm-hmm. в газеті дві тисячі, писав е, небезізвісний Ківалов, той, що рахував на виборах, правильно.
Ну, так.
Так от, він написав, що Одесі нужна автономія, і нужна своя революція, і нужна своя конституція.
О.
Що ви скажете про Ківалова і про його ідею?
Будемо вважати, що це не, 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 не веселий, да, і невда, невдалий жарт в Ківалова. Може, хтось там, я знаю, образив його по дорозі нас привозив, да, і щось там <laughs> неприємне йому сказали, і після цього він так. <clears throat>
А може, навпаки, підійшли до нього і сказали, ми в вас віримо, потрібна Одесі своя автономія. Одеський автономний округ.
Я, я колись почув, <laughs> я колись почув, да, на власні вуха на привозі таку, там торгувалися з бабусею якоюсь, вона торгувала там то, то, сиром.
В затоке є свободна земля.
Вона каже, сейчас поб'ю і не дам плакать. Я, я хотел бы сказать то же самое господину Кивалову.
Сейчас поб'ю і не дам. Вот это вообще бы звучало прекрасно. Вибачте за...
Ну, якщо для нього це ще актуально.
Не делайте мне нервы, если их есть кому портить. Не делайте вырванные годы из еле оставшихся дней.
Вам повідомлення, Дмитро. Фенікс готовий начальник тилу армії. От ви як гуморист, Фенікс готовий начальник тилу армії чи не готовий?
А чому ні? Ну, я особисто не стикався, але я декілька разів, разів робив перепости Феніксу, да, мені все подобалося, що там було. Я маю на увазі крила Фенікса, да? Ось?
Так.
Так, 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 так.
Да, да, да.
Ви як дипломат, колишній.
Так. Так. Ну, я...
Час нових людей. Ваше обличчя вже забуте в дипломатії. Може висунути його європейцям та показати. Можливо, нашим дипломатам якраз дипломатичному корпусу не вистачає таких жартівливих людей. Бо, ну вибачте, бридкі обличчя, погордливі пики, швікають, чвякають, виходять. Ну, хоча зараз ситуація трошки змінилася, так.
Ну, не треба.
Всі толерантні. Можливо, з'явиться людина, комік, і все піде в нас прекрасно.
Ви знаєте, Не обобщай, не обобщаем будешь, як, як кажуть.
Добре.
Да? Тому я вважаю, що нова генерація має прийти в українську дипломатію. Я своє вже віддав вітчизні, да, вже відпрацював на державних посадах. Тому я дуже рано просто почав цей шлях. Да? Я там е, іноді я жартую, що я там популярний блогер в Фейсбуці, але я друкую одним пальцем. І тому що, тому що в мене з дев'ятнадцяти років була секретарка.
Та Валерій те ж саме.
Да? Я так, так сталося, що я там займав якісь там посади дуже, дуже рано. Був старшим перекладачем, потім там першим консулом, да, там, президентом двох телерадіокомпаній. Я вважаю, що я вже цей період пройшов, да, і тепер маю...
Зараз секретарки у вас немає в дев'ятнадцять років.
Ні, помічниці є, да, які, між іншим, теж допомагають нам робити і «Веселі яйця», да, і наші проекти «Привіт, блондинки», «Розіграли».
Ну, якщо вже затягнули ми вже з вами історію про дипломатію, то скажіть, будь ласка, наскільки дипломатичний був крок Дещиці, коли він підтвердив статус Володимира Путіна?
Ну, він війшов в історію, да, це такий крок, знаєте, який, може, вивів його за межі дипломатії, але <laughs> вкинув в історію.
А були, у нас небагато часу залишається, от який жартівливий, кумедний, можливо, випадок під час дипломатичної кар'єри вам запам'ятався?
Ну, дуже багато в мене було. На жаль, покійний Іван Степанович Плющ, він дав мені, на, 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 знаєте, стільки привідів <laughs> сміятись, посміхатись, тому що я колись супроводжував його двічі, двічі він був в Ізраїлі, як двічі спікер парламенту. Да, це його фраза, що нельзя впіхнути невпіхуємое, да, це, <clears throat> який я переробив, да, і про те, що не треба драматизувати трагедій, да, що Україна, за Україною треба визнати статус найнейтральнішої у світі країни. Чому? Тому що вона не вмішується навіть в свої внутрішні діла. Да, чи про те, що, <clears throat> знаєте, <laughs> да, що, який в нього був що вислів відомий.
До не вмішувалась.
А, колись я перекладав його тост в Кнесеті, да, і там зібралась поважна така публіка, да, і, а він, а він досить добряче до цього випив, да, і він щось згадав якісь роки студентські, казав, ну, Дмитро перекладає, як казав Хрущов Микита, можна випити корито.
А в Кнесеті завжди так.
А? Каже, при чому тут Микита?
Дякую.
Да.
Не намагайтеся впихнути не впихуємо, оскільки ми це зробимо за вас. Дмитро Чекалкин, шоумен, був у ранкових курасанах. Підписуйтесь на його сторінку. Зробимо паузу, повернемося з жартівливими і кумедними новинами. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.